Всім привіт! Мене звати Кіра Лєбєдєва і я професійна трайбл-танцівниця. Хочу вас запросити на свій марафон по техніці, а саме ізоляції. Нас з вами буде 15 днів за цілий місяць, тобто через день присилатись уроки по 15 хвилин. Це дуже класно і зручно, що майже всі зможуть собі вибрати цей час і не накопичувати заняття на, не знаю, на декілька місяців. Тобто через день вам будуть присилати заняття по 15 хвилин відпрацьовки ізоляції і невеликих накладань, бо ми будемо з вами багато рухатись. Це потрібно для того, щоб ви класно могли відчувати кожну частинку тіла. І щоб ваш мозок, як спорткар, міг включити ті передачі, які їм треба. Тому, якщо тобі цікаво, дуже класна ціна. Дивись, гортай, всього 15 хвилин і маленька розминка ти можеш собі приділити. Це дасть тобі класний величезний плюс в техніці. Па!